Апостол Петро в своєму першому посланні у четвертій главі відкриває перед нами значення страдань. Обично ми привикли, коли нас болить, рахуємо то недобре. Коли терпимо якісь напасті, чувствуємо дискомфорт. Но Петро каже нині, як Христос пострадав за нас плотію, то й ви вооружіться тою думкою, бо страдаючий плотію перестає грішити. Коли чоловік хворий, перестає грішити. Коли чоловіка болить, тоді, значить, болезнь цінна. Споминається нині твір великого славного письменника Николая Васильовича Гоголя. В його великолепних образах передана психологічна суть людей, но у послідні времена, уже коли він мав много болезненных іспитань, написав велике письмо, де озаглавив: «О, як нам нужні болезні!» Його современники з удивленням такое читали. Ведь кожний лікар би казав: «О, як нам нужно, щоб люди були здорові». І вдруг Гоголь, великий і славний, каже: «О, як нужні нам болезні, бо во время болезні чоловік чудесно кається». Хворому чоловікові наконець видна об'єктивна ситуація і ціна сьої жизни, сього світа, приманок сього світа. Очевидно, починає видна бути пустота, вандалізм і дикарство сього світа. Поки чоловіка ніч не болить, поки в нього все вроді би зовнішньо добре, чоловік не думає ні за душу, ні за добрі діла, ні за спасіння душі. З удивленням дивиться, якісь там люди ходять до церкви. Однако одного разу чоловіка заболить. І тоді що роблять церковні люди? Церковні усиляють молитву, сповідаються, причащаються, призивають на поміч Бога і масово получають ісцелення. Що ж роблять безбожні люди, дома сидящі мудреці? Конечно, іти до ворожок, платити бабу Марфу і їв однієї просити якісь там ворожки ісцелення. Почому? Да потому, що вони з толку збиті, хто дає здоров'я.
Вот почему і сьогодні вспоминаємо в'єдно з апостолом Петром творення Ніколая Васильовича Гоголя. О, як нам нужні болезні! Іменно в період болезні чоловік образумиться і іноді часто перестає грішити, ібо, каже Петро, страдаючий плотію перестає грішити. І каже Петро такі красні слова. Так доста вам було вже жити по людським похотям, а не по волі Божиїй. Доста було, аби сте у тій минулій житті предавалися нечистотам, похотям, мужеложству, скотоложству, помислам, п'янству, об'яденню, впитію, такому нелепому или просто повісти примітивному ідолослуженню. Ведь каже Петро, ви дивіться, чому вони, язичники, удивляються, що ви не приймаєте з ними участь у тій дурноті, у тій тому біснованню, в тому розпутстві, і за селе злословлять вас. Сей світ сердиться на нас і злословить нас. Почому? Да якщо в світі, друже, вдруг об'явили, що мужеложство, скотоложство, а всякі там гріхи, беззаконня є вполне природніми, християни православні сказали ні. Там сказано у Євангелії так, і ми то приймаємо. Вдруг цей світ, каже Петро, удивляється, ну почому вони, християни, не йдуть із нами на блуд? Вот іще добавляє Петро. Всі люди будуть давати відповідь перед Богом, котрий буде судити живих і мертвих. Бо для того було не лише живим, а й мертвим було проповідовано, благовіствуємо, щоб вони, подвергшись суду по чоловіку плотію, жили по Богу духом. А в вічності віримо разом зо святими Кліментом і Агафангелом і зо всіми святими нашої церкви зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство вічної слави Божої. Амінь.